Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на YouTube-каналі Катехизацію Г К Ц в Італії. І ви дивитесь серію катехитичних відео на тему «Питання молоді», де шукаємо відповіді на питання, які турбують нашу молодь на тему церкви, релігії, християнства. І сьогодні до вашої уваги наступне питання нашої молоді. У чому саме секрет стійкості і непорушності церкви впродовж тисячоліть? Мабуть, не одну людину цікавить, як так установа під назвою Церква існує впродовж двох тисячоліть. Вона продовжує стояти і розвиватися. Це справді дивує, адже впродовж такого довгого періоду часу не те, що установи закривалися, але зникали з лиця землі цілі імперії. Тож як може існувати установа, у якій працюють звичайні люди, такі як ми з вами, які інколи помиляються, міняють точку зору і помирають врешті-решт? Як така установа може бути настільки стійка? Більше того, церква, не маючи ні зброї, ні армії, була переслідувана, християн нищили, вони вмирали мученицькою смертю, і навіть незважаючи на це, церква і далі стоїть і розвивається. Я думаю, не тільки нашу молодь цікавить запорука такої стійкості, тому сьогодні говоримо про секрети та причини такої непорушності та стійкості церкви. Тож перейдемо до деталей. Спершу я теоретично поясню, у чому ж секрет такої стійкості, а потім на конкретному прикладі на практиці поясню, як воно це функціонує у реальному житті. Головний секрет стійкості і непорушності церкви – це Бог, Пресвята Трійця. Але не спішіть перемикати, бо тут головне не тільки знати, що секрет стійкості Бог, але й розуміти, як на практиці усе це відбувається. Церква – це насамперед установа Божа, а не людська, адже її засновником є Бог і керує церквою Бог. Однак через людей. Немов би в якійсь агенції, де є бос, директор, керівник і працівники, через яких він управляє цією агенцією, компанією і розвиває її. Отож, як вічний і непохитний є засновник церкви Господь, такою є і його установа, яку він заснував і якою керує. У Євангелії читаємо, як Ісус Христос засновує церкву.
Він говорить до апостола
Петра наступні слова. «Тож і я тобі заявляю, що ти, Петро, скеля, і що я на цій скелі збудую мою церкву, що пекельні ворота її не подолають». Спаситель говорить, що заснує церкву, яка буде стійка і непорушна, і жодна сила не зможе її перемогти, не зможе її зруйнувати. Зверніть увагу, що ці слова є сказані самим Господом, а Господь ніколи не кидає слів на вітер. Могутнім Божим Словом був створений цей світ. Божим Словом була заснована церква.
І якщо Господь сказав, що церква буде міцна і непохитна, то не сумнівайтеся, що так воно і буде. І дві тисячі років існування церкви є ще одним тому доказом. Стоп, стоп, стоп. Не все ж так просто. Хіба не люди керують церквою? Хіба не керують церквою єпископи? З однієї сторони це так, адже в церкві маємо єпископів, які вирішують найважливіші церковні питання. Але в церкві є ще дехто інший, хто керує нею. І він є, безумовно, вищий і від єпископів, і навіть від Папи Римського. І це є Святий Дух. Святий Дух сходить на апостолів після Вознесіння Христового і наповняє церкву. З тих пір саме Святий Дух провадить апостолами, керує церквою, підказує, напоумляє, провадить в управлінні та адмініструванні церквою, захороняє від фатальних помилок, дає духовну силу та допомагає проповідувати. І так Святий Дух після апостолів і до сьогоднішнього дня допомагає церкві впевнено йти вперед і не розвалитися, незважаючи на усі людські немочі та недосконалості. Попросту кажучи, Святий Дух не робить всю роботу самостійно. Він діє через людей. Однак не через кожну людину Святий Дух діє та управляє церквою. Але тільки через тих, які прикликають Його, шукають Його і є відкриті на Нього. Оскільки впродовж тисячоліть люди у церкві відкриваються на Святого Духа, шукають Його, прикликають Його, прислухаються до Нього, то і церква стоїть міцно і не розвалюється. Таким чином, навіть в період гонінь та переслідувань, коли вмирали мученицькою смертю, церква не розвалилася, бо завжди були ті, хто шукали Святого Духа, слухали Його голосу і йшли Його шляхом. А тепер залишимо теорію і перейдемо до практичної частини. Я думаю, ви скажете, ну це все дуже гарно, що Святий Дух провадить церквою, але як це зрозуміти на практиці? Як це в реальному житті відбувається? Як знати, якою людиною Святий Дух керує, якою не керує? Чи він прийшов, чи він відійшов? Як це зрозуміти, якщо він невидимий? Ось вам приклад. Кожна людина завжди в житті чимось керується. Для нас звично чути подібні вислови. Тобою зараз керують емоції. Тобою заволоділа помста. Ти зараз в агресії, тобою керують нерви, ним керує жадібність, нею керують гроші. Людина завжди чимось керується – тверезим розумом, емоціями чи ще чимось. Уявімо собі конкретну людину і назвемо її Сіньор Ікс. Але цей Сіньор Ікс не молиться, не читає Слово Боже, не приймає святі тайни, не сповняє Божі заповіді. Для нього збрехати – це не проблема. Випити – а де наливають? Вдарити когось Якщо є за що, то чому б і ні? Проклясти когось запросто, поматюкатися як добрий день. То що ж керує цією людиною? Відповідь – все, що завгодно. Нерви, поганий настрій, емоції, розум і так далі. А тепер уявімо собі іншу особу, так званий сеньор Ігрек, який вірить в Христа і також молиться, слухає Слово Боже, сповняє заповіді Божі, любить ближніх, часто приймає святі тайни, творить добрі справи і у всьому прислухається до Божих слів. Думки сеньора Ігрек зовсім інші. Такою людиною вже не керують емоції, настрій, агресія чи що інше, але такою людиною керує Святий Дух. Така людина є направду сповнена Святим Духом, тому що кожного дня старається робити те, що Богові подобається, старається сповняти Божу волю, а не якусь іншу. По їхніх ділах ви пізнаєте їх. Такі слова говорить Христос. І справді, по тому, як людина діє, як вона поводиться, можна оцінити, чим вона керується. Якщо вона робить те, що Богові подобається, те, на що є Божа воля, те, чого Бог навчає, то такою людиною керує Святий Дух. Думки такої людини є світлі, добрі, праведні і згідні з Божою волею. А тією іншою людиною, сеньором Ікс, керує все, що завгодно, але точно не Святий Дух. Бо така людина робить те, що Богові противне, що Богові не подобається, там, де немає Божої волі, те, що не сходиться із Божими заповідями. А як же цим Святим Духом наповнитися? Найпростіші способи, щоб наповнятися Святим Духом та дати йому керувати нами, це є приймати святі тайни, сповіді Пресвятої Євхаристії, читати Слово Боже, молитися, постити, робити добрі справи. Отож церква стоїть міцно, тому що ті, хто нею керують, стараються завжди наповнятися Святим Духом і співпрацюють із Святим Духом. Тому моляться, слухають Слово Боже, стараються сповняти Божі заповіді, часто приймають святі тайни. Тому люди, які так живуть, думають по-іншому і стараються робити те, що Богові подобається, прислухаються до голосу Святого Духа, прислухаються до того, що хоче Бог від них. І таким чином вони є добрими Божими співробітниками, бо завжди стараються робити те, що їм підказує Святий Дух і чого хоче від них керівник церкви і голова церкви, Господь Бог. Короткий підсумок. Головним секретом стійкості і непорушності церкви впродовж тисячоліть є Господь Бог, Пресвята Трійця, який церкву заснував, який є головою церкви. Якщо детальніше, то церкву підтримує і провадить вперед Святий Дух. Саме Святий Дух керує церквою але діє через людей, які відкриті на нього і співпрацюють з ним. Саме Святий Дух підказує, направляє, оберігає від фатальних помилок, дає духовну силу, допомагає проповідувати і вести церкву вперед, незважаючи на людські немочі та недосконалості. І так, завдяки постійній співпраці людей із Святим Духом, церква йде вперед. Церква міцно стоїть і розвивається, і Святий Дух керує нею за посередництвом людини. Всім дякую за перегляд. Якщо це відео вам сподобалося, не забудьте підтримати цей YouTube канал Катехизацію ГКЦ в Італії своїм лайком, поширенням та підпискою. Питання та завдання для поглибленішого опрацювання даної теми в катехитичних школах ви, як завжди, можете знайти в описі під цим відео. У наступному відео шукатимемо відповідь на запитання, чому церква вчить визнавати свої гріхи священнику. До нових зустрічей, па-па!